Вам з цим?
Ну, я не знаю. Я, мабуть, перві рази якось е, просто звертав увагу, як на, ну, дивляться люди чи ні. А потім, ну, як дружина каже, менше обращай внимання. Так що я вже далі уваги не, не звертав. Ну, дивляться і дивляться. Да, якщо підходять або махають, або просто руку прикладають до серця, бо в нас ми були е, в цьому, як його, музей, музей архітектури, то ми вже як виходили назад, там, в принципі, ми туди ще спускалися, там же ж е, бруківка, то, в принципі, дуже багато, ну, не дуже багато, ну, чоловік, мабуть, близько десяти. М, Йшли і питали, чи треба допом- поміч на чи цей. А вже як перта- вертались назад, то там дитина, я не знаю, може, мальчику років шість. То він догнав нас, сказав, дякуємо, що захищає нас, що, що ми як би живемо тут спокійно, все. Це дуже приємно. Коли приємно, е, знаєте, мабуть, як осознавати, е, усвідомлювати те, що е, в того, в тої дитини адекватні батьки, які розповідають, що в нас в країні робиться, що треба робити, хто його захищає і як до цього всього треба відноситися.
Усвідомлювати.
Ну, бо якщо дітям, е, дитині не, не розповідати цього всього, то вона буде тикати пальцем, мов дивись, ну це, і- ну і як би деяким, може, це буде неприємно. Як на мене, я на це не звертаю уваги. Це дитина. Це якщо взрослий буде там витріщатися або там з, десь з-під лоба дивитися, це, то це як би, да, це більш неприємно, хочеться сказати, ну, є якісь питання, підійди, спитай. От і все. Хочеш, я тобі розповім, де, що і коли, і все. Або це, ну, з-під лоба дивитися і як би таким, типа, взглядом, що я, я ж, типа, ж, я ж не дивлюся, я ж не наблюдаю за тобою, чи ти взагалі, як ти передвигаєшся. Та і все.
Чого не можна вам говорити? От, наприклад, мені деякі військові говорили, що їх, ну, які мають ампутації, що їх, ну, дратує оце «одужуй». Ну, як одужуй? Нога не відросте, рука не відросте. У вас щось є якісь фрази, які неприємні?
Ні, в мене дуже багато знайомих не дзвонили дуже довго, а потім дзвонили, кажуть, що ти не дзвонив? Каже, я не знаю, я, ну, що, що в тебе питати, що тобі казати, як би, ну, банально, типа, е, як справи. Кажу, от банально спитай, як справи. От і все. Ну, ну дуже все рівно, ну, е, ну, є ампутація, є е, потеря, скажімо, кінцівок. Ну і що, тепер мене не питать, е, чи не казати мені не одужуй. Ну, мене ж все рівно, мене є рани, які мені треба загоїти. Те саме в деяким треба Цим, як, психологічно так само, те саме лікування, как би, ну, як це? Якщо нема кінцівки, то що тепер? Не казати, що не одужує чи одужує там. Ну, я не знаю. Ну, опять же ж таки, це, це все от психології людини, і хто як восприймає. Я на це все дивлюся. Мені, наприклад, більше імпонує те, що людина мені подзвонила, хай даже банально спитає, як справи. Мені буде це е, приємніше, те, що людина мене не забуває, і те, що вона там переживає, і все. А, а все остальне теж таке.
Ну, психологічна реабілітація теж є великою складовою вашої загальної реабілітації.
Ну, є з психологами, всі працюють. Ну, люба психологічна реабілітація робиться, ну, вона знаходиться в нас в голові. Все, опять же таки, любий пацієнт, як він, як він на це все реагує, як він на це все дивиться. Ну, я знаю, є такі, що от я все, я там, я там був, я там поранений, ви мені всі должні, і ви должні біля мене там ходити, бо видите ли, я там був. Ну, людина добра, ну ти був, молодець, дякую тобі, ну получив ти поранення, ну, как би, ну, ходити і розказувати, що тобі всі хтось там до, всі тобі винні, ну це глупо.
Повинен.
Ти, ти, по-моєму, ти в першу чергу, ти йшов чого туди? Для того, щоб тобі всі були винні, щоб тебе на руках носили і казали, що ти умо, ти молодець, ти герой. Чи ти просто йшов захищати свою е, країну, свою сім'ю, своїх батьків? От в цьому постав собі, ну, як не, в голові ріши, чого ти туди пішов, ну а далі буде все добре. Та й все. Як я туди йшов, я знав, чого я туди йду, е, і що зі мною може щось случитися, вплоть до того, що мене можуть вбити. От і все. Так що, може, я з цього, ну, как би в цьому плані я особо не заморачуюсь.
Коли ви будете на, вже весь час на протезах? Бо я бачила, як ви забивали вже м'яч.
Не знаю, не дають ще, бачите, не дають ще навіть без милиць ходити. Сильно переживають, щоб не було ніяких, ну, кукси, в принципі, ще не, не як, зверху то вони зажили самі шви і все, ну всередині все рівно кукса ще не зажила, ще внутрішні шви ще заживають. Ну, я надіюсь, що скоро буду постійно в них ходити. Ну, постійно, в принципі, постійно я буду ходити вже точно, це коли мені зроблять постійні протези.
А це у вас іще тренувальні.
Так. Ну, кукса з, у мене зменшується. Кукса Кукса грає ще. У мене ліва кукса то зменшується, бо вона більше побита, зменшується, права зменшується менше. Право взагалі, ну, буває такі дні, що зранку взуть не можна. Я ще помімо лайнера, я ще потім перематую саму куксу е, еластичним бінтом, щоб вона зжималася, аж тільки потім взуваюсь. Походив трохи, я починаю під е, ці, ну, там такі, типу, як чулки піддіва- піддівати, щоб утолщати куксу і щоб можна було нормально ходити. Так що це ще рано робити е, постійні ці. Ну, десь я не знаю, десь сказали, це ж відправлять на шістдесят днів у відпустку, а після відпустки то вже потім буде, будуть постійні. Що як би за це время воно должно устаткуватися.
Які були враження, коли вперше ви вдягнули протези? Ну, бо ви вже встали.
Ну, це шикарно було, встав уже, все, вже за ці місяця вже лежать і сидіти надоїло. Ще при тому дуже надоїло сидіти. Особливо і лежать. Ну, я взагалі лежав, грубо два місяці, я лежав, я ж геть і не вставав навіть. Поки не позаживало все, потім потрошки почав сідати, потім почали вивозити. Ну, в принципі, на е, цей, на візок я, мабуть, після поранення, ну, практично через десь два з половиною, почти через три місяці сів. Десь через два з половиною місяці сів. Після поранення, після цього всього. Постійно лежав. Сидів це, і то сідати я наче, мабуть, вже теж десь місяця через два потрохи. І то, ну, в кроваті. А потім вже на візок почали виїжджати на вулицю, все. Так що десь так.
Фантомні болі є у вас?
У мене немає їх.
Серйозно?
Да.
І не було?
Ну, як... Було таке відчуття, що десь там щось це, ну, я не знаю. Мене, я розумію, що в мене ног нема. Все. Якщо навіть десь пече між ногами, я знаю, що на Личаківській лікар розп...
Зараз продовжиш, вибач, трішки назад.
Це, лікар на Личаківській розповідав те, що вони нерви, щоб вони як росли, вони їх пришивають до, цей, до мишці. І воно тобі мишцю собі оплітає і все. Ну, то в принципі я розумів, що ног немає. Ну, якщо десь пече, десь там цей, ну, взяв там по куксі десь чи почухав, чи помнув її, десь знайшов ту точку, де це і буває нажав, все, воно прекращає собі. Так що, я не знаю, в мене в голові ізначально було те, що все, ног немає, так що не може там нічого більш боліть, пекти, та і все.
А такі явища, як аневроми, остеофіти у вас були?
Поки цього немає.
Ну, це все може проявитися, оце ж чого й не дають сильно багато ходити в протезах. От від різких нагрузок на ноги, то вони можуть і можуть початися. Ну, поки нема. Поки. І будемо надіятися, що і далі не буде.
Чи були у вас думки виїхати на протезування за кордон?
Спочатку були. Були ми і розмовляли, там є знайомі, щоб поїхати, все. А потім порозпитували, поузнавали, що в нас протези роблять не хуже, чим роблять за кордоном. І смисл їхати за кордон, якщо мені тут зробили протези, вони мене беруть на обслуговування, вони мені будуть їх в случаї чого робити і цей. А за кордоном це так, ну, одноразова така акція, приїхав, зробили і все. Вдруг щось случилось, або бери тут нові протези, або шукай, хто тобі їх буде ремонтувати, та й все. Так що
Ну, тобто тут навіть зручніше насправді.
зручніше, я вам скажу, що ну, наші роблять не ху-, не хуже, а то й може і краще. В наших все рівно, як з тим, що в нас війна, в нас протезістів набагато більше, на да-, на даний час, набагато більше опита в цьому всьому, чим навіть за кордоном. Бо навіть на тій самій Личаківській приїха-, приїжджали з Британії реабілітологи, то ну, з ними теж так розмовляли, приходили там, то, то вони навіть казали, ми приїхали сюди в-, вчити вас, а ну, на, наче на, наоборот, виходить, що каже, ми ще й учимося у вас, які, деяких цих, бо те, що є у вас і те, що у вас робиться, каже, ми геть і не знаємо навіть такого. У нас такого немає, якщо десь, може, там в книжках, в інтернеті, а в реальності, каже, нам, каже, нам нема чого у вас вчити. У нас є більше у вас повчитися. Та й все.
Ви проходили В Л К?
Ні. Ну як, В Л К просто тут, в лікарні на продовження реабілітації, все. А так ще до того В Л К, де мене признають придатним, непридатним або обмежено придатним, ну, ще трошки часу є у нас. Це вже буде після повної реабілітації, після того, як після відпустки, як дадуть протези, все, аж тільки ж потім, як закінчиться реабілітація, аж тільки потім вже ми підемо узнавати, чи буду я придатним, чи не обмежено придатним.
Готові? Бо кажуть, В Л К – це всі кола пекла.
Ну, <laughs> так як я цього всього не люблю, то я трошки подрозуміваю, ну, догадуюсь, що там буде. Хоча, опять же ж таки, ну, смотря хто, деякі, да, в деяких це коло пекла, деякі за два-три дня проходять В Л К. Так що, ну, я так розумію, це смотря в якому регіоні, в якій лікарні, яке В Л К. Та й все. Так що це в нас організація непредсказуема.
Плани на майбутнє будуєте? Думаєте про те, що буде завтра, чи за місяць, за півроку?
М, Особо ні. На даний час, ну, планувати щось даже на неділю вперед, м, как би, скажімо так, нема, нема смисла. Я ніколи не планував на дуже далеко, бо в нас буває в- з дружиною, нас сьогодні клімануло, ми можемо сісти в машину зранку вдома будь, а на вечір вже десь в Закарпатті в родичів, а- або в обід в, на море уїхати. Так що планувати зачем? Це, це більш е, цікавіше, не планувати нічого. Собі живеш, ну, в роботі, да, как би, якось там на день-два ти можеш планувати, що ти там зробиш завтра те-то, те-то. Хоча, опять же ж таки, ти можеш напланувати, що ти завтра зробиш якийсь об'єм роботи, ну, то те помішає, то туди треба, то ще щось. Так що я, ну, будівництвом займаюся вже більше двадцяти років, я вже зрозумів, що планувати щось це безсмисленно. Воно ніколи не виходить. Спонтанніше набагато інтересніше. І, і краще все виходить.
А про роботу що думаєте?
Ну, піду працювати. Піду. Якщо, е, як сказати, якщо заказчикам не буде страшно, що в них буде людина працювати з протезами, то без питань. Вертаюсь. Ну, я б останні, скільки, останні, мабуть, років з дев'ять, то я вісім-дев'ять займаюся чисто, ну, внутрішня відділка квартир. Так що будуть клієнти, значить, будемо працювати. Щось будемо робити. Не буде клієнтів, значить, будемо щось шукати друге. Може, в таксі піду робити. Так що все може бути.
На фронт не думаєте повертатись?
Дружина не пускає з дитиною. М, Є мислі, ну, може, і вернуся, може, і не вернуся, не знаю. Поки, е, поки треба стати е, ну, більш-менш на ноги. Стати на протези і все, а там буде видно. Може, і вернуся. Все може бути.
Хлопці ваші що говорять? Ви ж точно підтримуєте зв'язок, я впевнена.
М. <laughs> Ну, всі чекають, що я вернуся.
Всі добре, звісно, що хлопці в нас теж нормальний такий колектив, більш-менш підібрали. Ну, всі чекають, що вернуся. Там, може, В Л К мені категорично скаже ні, ніяких більш війни, і ти е, непридатний, спишу, ти і все. Бо, в принципі, якщо мене, наскільки я знаю, якщо мене признають непридатним, то я можу сказати, що я хочу продовжувати далі е, служити. Мене признають тоді обмежено придатним, і я вертаюся назад в частину. Так що все буде, в принципі, завісити вже від е, самого В Л К. Може, воно скаже, що ні, ніяких далі служить, до побачення. Все може бути.
Ну, можуть сказати, можете в штабі, а можете в штабі працювати.
А може сказати зразу. Ні, в штабі я не згоден і я туди не піду.
Ага, чому?
Ну, бо не буде штаба тоді у нас. Я їх там, якщо не перестріляю, то підірву всіх. З тим, як вони працюють там. Так що.
До речі, у вас, я звернула увагу, чудове почуття гумору.
Ну, є трохи.
Це рятує?
Так? Ну, а в плані рятує. Ну,
Легше ви сприймаєте ситуацію, легше комуніка- комунікація вибудовується з лікарями, з іншими пацієнтами.
ну, так. Ну, лег, легше це все на це все дивишся. Якось дивишся з усмішкою, геть просто, ну, я ж кажу, що ну вже случилось, ну, ну ти ж вже нічого не поміняєш. Того, що ти будеш е, ходити надутий чи гиркать до всіх, е, що там цього, що там хтось підшучує над тобою чи ще щось. Ну, це, от цього легше не буде. Нікому. Тобі в першу чергу.
Може бути навпаки навіть, погіршити психологічний стан.
Може бути. Так. Я вам навіть скажу, що на Личаківській лежали, там лежав е, хлопець без лівої руки в палаті рядом. Е, я бачу, що він так нудився, нудився. Я сидів, сидів, кажу, ти в'язать, кажу, вмієш? Він каже, да. То кажу, скажи, хай тобі принесуть нитки, шпиці, то будеш в'язати. <laughs> Так сидів, дивився, дивився, то почав сміятися, каже, молодець. <laughs> Так що, в принципі, ну, людина теж, вона і за ноги, мене не раз і за ноги мені шутили, і все, і, і друзі.
А як? Розкажіть?
Та я вже не щось там, що ти, що ти сидиш, каже, пішов би воно, чи там просю щось подати. Каже, ти що, не можеш встати та піти взяти, чи що? Так що це все, ну, з, з почуттям гумору набагато це все легше переноситься і на це все легше дивишся. Притом тут, в, як сказати, тут, ну, все рівно люди розуміють, чого, хто ти, що ти, і тут Ну, скажімо так, ми як наче в, су- в такому колективі, де всі поранені в ампутації, як би все. Тут легше. А от сюди вийти, потім піти в суспільство і без е, е, цього почуття гумору, там буде хуже. Тут ти можеш ще не, не, не так впадати в паніку, там якось е, реагувати, а вийти туди, в реальність, е, там уже будеш трошки реагувати на це все по-другому.
Але я бачу, ви готові до цієї реальності.
Та що його, ну, ну виходили, ось я ж кажу, що виходили ми і в парк ходили, і в, в этот самий, і в кіно ходили, і в центр ходили, і до Садового їздили, как би.
Кіно.
Так що, в принципі, я розумію, що буде вдома. Все. Так що, ну, скажімо так, що на цьому життя не закінчується. Як я казав з самого початку даже поранення, що слава Богу, що вийшли оттуда живими. А все остальне це вже мелочі життя, які, до яких людина привикне, якщо захоче, і буде собі жити далі. Та й все. А як людина не захоче, то якби вона, якби ви її не упрашували, що би її не робили, які би условия її не робили, вона жити все одно не буде. Та й все. Так що, таке життя. Філософське в нас.
Це. Ну так.